Так, е, як я сказала, почнемо ми е, з розбору завдань, пов'язаних з тригонометрією, в яких ми, можна сказати так, будемо початки тригонометрії обговорювати, формули ще не будемо. Це файл, в якому там багато матеріалу, ми будемо вибірково з нього робити. Наприклад, восьме, дев'яте ми ще не можемо зробити, а ось сьоме ми зробимо. І так, а, можете написати такий підзаголовок. Початки тригонометрії. Початки тригонометрії. І так, укажіть правильну нерівність, якщо А – це синус сто двадцять, а Б – це косинус сто двадцять. Тепер дивіться, що вам треба сказати. Тобто сказати, що чого більше. І все це по відношенню до нуля. А, можна не знати значення синуса сто двадцять, хоча це і це табличні значення, а просто в якій чверті знаходиться кут сто двадцять градусів. Скаже мені, наприклад, Тимофій. сто двадцять де знаходиться? Тимофій?
У другій.
В другій чверті. Ось якщо кут другій чверті, синус, а, ми дивимося на вісь ігреків, яка вона? В яку точку ми попадаємо? В додатню, так? Тобто це число додатнє, а це косинус сто двадцять дивимось.
Він від'ємний повинен бути.
Від'ємне. А тепер дивіться, якщо число додатнє, воно буде більше за від'ємне, так? Тобто b буде менше, а між ними буде нуль. І тому ми би обрали b нуль а, це буде варіант D. Простеньке завдання, зрозуміло, як його виконувати. Тобто тут ми використовували яку властивість тригонометричних функцій? Знаки тригонометричних функцій за чвертями. Так, поки що ми тут, я вже казала, багато чого не можемо зробити, а ось номер одинадцятий, наприклад, можемо. Подивіться на номер одинадцятий. На одиничному колі зображено точку П, у якої координати мінус нуль вісім та нуль шість. І вам треба визначити косинус альфа. Як би ви відповіли? Будь ласка. Ну, ось, наприклад, як Марина би відповіла. Тут дуже просте завдання, не шукайте чогось складеного. Маріночка, що б ти відповіла? Уляна є?
Так, я є.
Уляш, як би ти відповіла, якщо тебе запитують, чому дорівнюють косинус? Косинус – це яка координата точки П? Іксова, тобто відразу відповідь нуль вісім. Тут треба просто знати, що косинус – це іксові координати, а синус – це ігрекові. І все, більш нічого тут робити не треба. Тобто, якщо точка рухається по одиничному колу, її абсциса – це косинус, а ордината – це синус. Все. Зрозуміло це, діти? Просте завдання.
Так.
Так.
Йдемо далі. Номер дванадцятий. А, розташуйте в порядку зростання. Ой, вибачте, щось я кудись уїхала. Розташуйте в порядку зростання числа. Зараз зачекайте. Ось вони. І так, а, тангенс тридцяти шести, тангенс дев'яноста трьох і тангенс вісімдесяти. Це А, це Б, це С. Ну, по-перше, сто вісімдесят – це така точка вузлова, вона лежить на вісі. А чому дорівнює? Ну-ка дивіться, якщо ви не пам'ятаєте по табличці, тангенс вісімдесяти, нулю.
Нуль.
Тобто це до е, нуль, е, тангенс дев'яносто три. дев'яносто три – це кут якої чверті? Це кут більше за дев'яносто, так?
Другий.
Другий тангенс в другій чверті від'ємний, так?
Другий.
А тридцять шість – це кут першої чверті, в першій чверті всі додатні.
Додатній.
Тому а, найменше в порядку зростання, тобто від меншого до більшого, яке число буде? Спочатку від'ємне, так, Б.
Б, С і А.
Б.
Б, С, А. Це варіант А. Тринадцяте таке було вже, ми робили, щось воно просто двічі тут. Так, чотирнадцяте поки що ви не можете зробити, бо ви ще не знаєте формул зведення. П'ятнадцяте – це просто формули треба знати. Так, там далі теж формули, формули, не знаєте поки що цього. Ось бувають і такі завдання, дивіться, номер двадцять п'ять. А, якому проміжку належить синус чотириста п'ятнадцяти градусів? Ну, по-перше, чотириста п'ятнадцять градусів а, це м, більше, ніж триста шістдесят. Тобто можна використати періодичність функції, да, відкинути період. Тобто взяти від чотирьохсот п'ятнадцяти, відняти щ- триста шістдесят. Це буде скільки? п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять.
З п'ятдесяти п'яти. А тепер питання, це ж не табличне значення. Як зрозуміти, в якому проміжку? От дивіться, п'ятдесят п'ять градусів, е, між якими двома табличними значеннями буде розполагатися?
Між сорока п'яти і шістдесяти.
Так, а от тепер дивіться, не завжди ж, ну, якби взагалі, зараз я напишу тут трошки поменше, п'ятдесят п'ять синус сорока п'яти і синус шістдесяти.
Ось а, тут не так все просто, не завжди, е, якщо аргумент менше, то й функція менше. Все залежить від того, яка це функція, зростаюча чи спадна. От дивіться, від нуля до пі на два, да, тобто до дев'яноста градусів, синус зростає, тому чим більше аргумент, тим більше функція, тому тут знаки будуть істотні йти, бачите? Тобто синус шістдесят більше, ніж синус п'ятдесят п'ять. А тепер дивіться, синус сорок п'ять – це корінь з двох на два, тобто, бо тут функція зростає синус. А якщо б це були кути другої чверті, то вона б навпаки знаки йшли. Тут синус шістдесят корінь з трьох на два, і ми обираємо варіант Г. Тобто тут треба користуватися не тільки значеннями тригонометричних функцій, а ще й властивостями зростання і спадання. Ну, тут все було е, зрозуміло, бо функція зростала. А буває такі, що там і спадає. Зараз ми про це поговоримо. Номер двадцять шість. Такого типу, е, по-, схоже було у вас на контрольній, але там просто треба було чверть визначити. Дивіться, котангенс у вас від'ємний, косинус додатній. Ось знаки косинуса які? Плюс, плюс, мінус, мінус. А, у котангенса які знаки?
Плюс-мінус, плюс-мінус.
Плюс, мінус, плюс, мінус. В якій чверті косинус додатній, а котангенс від'ємний? Ось в цій, так, четвертій. Тобто я точно знаю, що альфа належить четвертій чверті. Тому там, а, скажіть, будь ласка, синус в, в цій чверті, який знак набуває?
Від'ємний.
Ну і тому відпадають ось цей, цей, цей варіанти. А от які з цих двох обрати? Алло. Я вас слухаю, якщо можна швидше, я зайнята. А ви хто така? Куди ви дзвоните? Ні, ви ку- кудись не туди попали, це власний номер. Ні, це, ні, ні. Е, так. Тобто, дивіться, діти, у вас залишилося два варіанти. Чому це не варіант А? Бо синус дорівнює мінус одиничці, ось тут, в точці, а, якщо кут три пі на два, так? В цій точці косинус нуль, а у вас він строго більше за нуль. Тому тут треба обрати варіант Б. Ну, ось таке завдання. Подумайте, чи є запитання.
Так, щось ви мовчите, незрозуміло. Формули поки що пропускаємо, ми їх не знаємо. І ось таке завдання, якому проміжку належить котангенс двадцяти п'яти градусів. Ну, котангенс двадцяти п'яти – це теж не табличне значення. От давайте а, візьмемо два числа, між якими воно розташовано. Ну, от я знаю, що найближче табличне – це тридцять, так? Ну і, наприклад, котангенс якого числа? Нуля. А от тепер згадайте, як виглядає графік котангенса. Одну котангенсою намалюю. Ну, так, криво вийшло. А це спадна функція. Тобто на проміжку від нуля до дев'яноста функція спадає, тому значення будуть в протилежний бік. Так? Котангенс нуля не існує, воно прямує просто до нескінченності. Бо бачите, якщо х наближується до нуля, то значення функції прямує до нескінченності. А котангенс тридцяти – це корінь з трьох. Тому який проміжок ви оберете? Який з цих проміжків відповідає ось такому, ем, такій подвійній нерівності? Що це буде? Варіант Д. Так, діти, треба щось мені казати. Або ми не розуміємо, або поясніть ще раз, бо я вас не чую.
А я вибачаюсь, я мікрофон не вмикнув. У позаминулому завданні можете, будь ласка, ще раз пояснити, чому там мінус одна друга, а не мінус один?
Ну, дивіться, тобто ми точно зрозуміли, що в нас будуть від'ємні числа, так?
Так.
Діти, щас. Зараз. У нас є два від'ємних числа. Мінус один або мінус одна друга. Ну, мінус один – це критичне значення а, синуса, так? Де синус дорівнює мінус одному? Ось в цій точці на одиничному колі.
Угу.
Бо саме ця точка а, має y координату мінус один. Якщо а, синус дорівнює мінус одному, то косинус в цій точці, опустіть проекцію на вісь іксів, буде нуль. А у вас написано, що косинус строго більше за нуль, тому мінус один бути не може.
Ага.
Зрозуміло?
Зрозуміло, так, дякую.
Такі, бачите, непрості речі, да? Тобто, щоб збити вас з пантелику. А, так, котангенс це такий теж був. Давайте синус чотириста десять. Хто з вас хоче спробувати? Але давайте намалюємо графік синуса. Опа. Фрагмент намалюємо, так?
Синус чотириста десять. чотириста десять градусів більше за триста шістдесят. Тому ми можемо відкинути триста шістдесят, у вас буде п'ятдесят. Ось в якому проміжку, між чим і чим синус п'ятдесят? Між якими двома синусами?
шістдесят і сорок п'ять.
Да, шістдесят і сорок п'ять. А тепер дивіться, який тут буде знак, такий чи навпаки, е, е, такий. От від нуля до дев'яноста синус що робить? Зростає. Для зростаючої функції знак між функціями і між аргументами такий самий. Тому буде від кореня з двох на два до кореня з трьох на два. Це буде варіант Г. Зрозуміло це, діти?
Так.
Так, дивимось далі. Так, тридцять друге ми ще формул не знаємо. Е, Так, далі рівняння, яких ми ще не знаємо. Ну і, мабуть, е, все інше ми теж ще не вміємо робити. А, Тому так, а, з тригонометричними ось такими перетвореннями а, ми на сьогодні закінчимо.